Вітання з Нью-Йорку! Друзі, двадцять першого лютого стартує міжконтинентальний радіофестиваль української пісні «Співаймо рідною». Саме в цей день відзначаємо свято української рідної мови. Мови, на якій ще наші прабабусі співали колискові, яку передавали з покоління в покоління. І сьогодні нам випала така доля у час війни і російської агресії зберегти нашу рідну мову і плекати її. І ми сьогодні повинні довести усьому світові, що ми єдині. Співаймо рідною, співаймо українською, об'єднаємо схід і захід України, об'єднаємо східне узбережжя і західне узбережжя української діаспори Америці і українців у всіх куточках нашої планети. Україна понад усе! Все буде Україна! Наша мова солов'їна! Наша пісня не вмре, не загине! До зустрічі на фестивалі!